Всім привіт, друзі! Ви на каналі BanderDog. Плануєте завести цуценя, проте не знаєте, як підготуватись, чим годувати, чим поїти малого, що придбати та основне, як виховати дійсно справжнього BanderDOGa? Тоді поставте вподобайку, обов'язково в коментарях напишіть ім'я вашого майбутнього улюбленця, підпишіться на канал та не забудьте про дзвіночок. Отже, як підготуватись до нового члена сім'ї? Перш за все, ви маєте створити спокійну, розслаблену, а основне безпечну атмосферу для цуценяти. Приберіться в домі, заберіть по можливості всі стирчащі предмети, об які цуценя може поранитись. Електроприбори чи електрокабелі підніміть повище, тобто убезпечте вашу квартиру хоча б на висоті метр від підлоги. Наступне – це покриття. Малим цуценятам не рекомендовано бігати по слизькій травмонебезпечній поверхні, типу плитки чи лінолеуму. Це може призвести до вивихів чи неправильного формування лап та суглобів. Хорошим варіантом буде килим, проте цуценя ходитиме в туалет вдома, а відповідно жовті та коричневі сліди з килиму виводити набагато важче. Тому ідеально поділіть вашу квартиру на зони, одна з килимом, інша без. Виділіть хвостику його куточок, де він зможе поспати чи просто побути наодинці. Особистий простір дуже важливий. Застеліть там якесь м'яке покривало, чи можете придбати собачу лежанку, але врахуйте майбутні розміри дорослого собаки. Якщо місця достатньо, можете зробити імпровізований вольєр із картонних коробок, який потім будете поступово збільшувати. Так і вам буде зручніше слідкувати за малим, і для нього знайомство з домом буде відбуватись більш спокійно та покроково. Придбайте посуд, з якого цуценя буде їсти та пити. Також не лишнім буде придбати декілька собачих іграшок, але не беріть багато, пізніше ви вивчатимете його вподобання і вже по них будете наповнювати його ігровий арсенал. Запасіться пеленками. Не обов'язково брати спеціалізовані в зоомагазині. Можете взяти ті, які підходять вам по ціні, але рекомендую взяти декількох розмірів, особливо якщо є вузькі проходи в домі. Дехто бере велику пеленку та розрізає її на частини. На практиці це не дуже зручно, тому що з такої пеленки буде розсипатись наповнювач, вона гірше тримає вологу, а хвостику її гризти значно цікавіше. Що стосується особистої підготовки, то ідеальним варіантом, звісно, буде взяти декілька вихідних чи міні-відпустку. Але якщо ви такого собі дозволити не можете, постарайтесь, щоб цуценя не залишалось наодинці на довгий період. Якщо ви придбали цуценя у розпліднику чи у приватників, то попросіть, щоб дали разом з ним якусь річ із запахом матері та братиків-сестричок. Так малому буде значно простіше перенести процес розлуки та призвичаїтись до нового дому. Отже, цуценя у вас в домі, який алгоритм дій? Найперше, віднесіть його на підготовлене вами місце, поставте неподалік мисочку з водою. Важливо, що цуценятам часто рекомендовано давати кип'ячену воду, особливо якщо немає всіх щеплень, і вода має бути у вільному доступі завжди. Уточніть графік годування цуценят, та якщо вже прийшов час, нагодуйте малого. Важливо перший час годувати його тим же, чим годували в розпліднику.
Перший же раз не давайте їсти дуже багато. Краще дати трішки менше, аніж перегодувати у новій стресовій для нього ситуації. Якщо плануєте змінювати раціон собачки, робіть це поступово, слідкуючи за можливими алергіями та несприйняттям певних продуктів. Туалет. Пеленки – це туалет собачки на декілька наступних місяців. Першу пеленку постеліть неподалік від його місця, але віддаліть її від місця годування, тому що собаки часто дуже педантичні і не хочуть їсти там, де роблять туалет, і навпаки ходити в туалет там, де їдять. Якщо малий привчений до пеленки, він швидко зметикує, що й до чого, і зробить свої справи куди потрібно. Після цього дайте цуценяті освоїтись, все обнюхати, оглянути та відпочити з дороги. Цуценята, як і малі діти, сплять дуже багато. Покладіть біля нього предмет, який вам дали в розпліднику, із запахом його матері. Так малому буде значно спокійніше. Вітаю, ви справились з першими кроками. Сидіть, милуйтесь, оберігайте його сон та радійте, що у вас тепер такий крутий новий член сім'ї. Коли цуценя прокинеться, почніть досліджувати його новий дім. Важливо, не несіть його нюхати кожен вазон в домі. Дайте йому трішки самостійності. Нехай само поступово, крок за кроком, нюхає все, знайомиться з домом та всіма предметами в ньому. Ви ж можете задавати маршрут по кімнатах та підкликами направляти його. Цуценя слідуватиме за вами. Покажіть цуценяті його іграшки, дайте їх понюхати, покусати, пограйтесь з ним. В такому ритмі у вас пройде перший день і настане одне з найважчих випробувань – перша ніч. Будьте готові, що скоріш за все цуценя буде плакало, скавчало та просилось до вас на ліжку. І так буде тривати ціла перша ніч. Втриматись буде супер важко. Але якщо ви витримаєте, потім за це собі ж скажете дякую. Але не будьте егоїстичними та скупими на емоції. Побудьте біля малого, поки він не засне, погладьте, вкрийте, покажіть, що він не один. Покажіть, що ви любите його та піклуєтесь. Нашу першу ніч ми не спали взагалі. Баді ми не взяли на ліжко. Він спав із нашими звішаними до нього руками. Пам'ятайте, що з першого дня ви маєте показати, що ви господар в цьому домі. Не такий господар, якого потрібно боятись, а такий господар, який любить та піклується, а основне знає, що якщо собака найкращий друг людини, то завдання людини стати найкращим другом для собаки.